За оперативною інформацією, у період з 7 по 18 жовтня Росією нанесено близько 190 масованих ударів ракетами, дронами камікадзе та артилерією по 16 областям України та місту Києву. Найбільша кількість ударів протягом 10, 11, 17 та 18 жовтня було завдано по Київській області та місту Києву. Удари були здебільшого нанесені по об'єктам критичної інфраструктури, зокрема об'єктам енергетики та цивільним об'єктам, це як приватні житлові будинки, так і багатоповерхові житлові будинки. Внаслідок масованих обстрілів загинуло понад 70 українців, травмовано понад 240 осіб та пошкоджено понад 380 об'єктів. І це не тільки об'єкти критичної інфраструктури, багато дуже об'єктів саме цивільних. Це і більше 140 приватних житлових будинків, багатоквартирні будинки і, звичайно, інші будинки, які попали під обстріли.